Російська армія випустила чотири ракети по Краматорську. Одинадцятеро людей отримали поранення внаслідок обстрілу, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пошкоджено будівлю колишнього інтернату, міської лікарні та Укртелекому. Вночі та зранку окупанти обстріляли Авдіївку, вдарили по центру міста та коксохімічному заводу, повідомляє керівник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш. Травмованих та загиблих серед місцевих жителів немає.
По позиціям навколо міста, ну, дуже гаряче було всю ніч, кліпали скрізь і, ну, по всім позиціям, починаючи від там Кам'янки, Новосьоловки, другий, Веселого того напрямка, Промка, шахта Бутівка, сюди на Зеніти, на Опитне, тобто повністю Пески, от, от там все воно летіло скрізь. Позиції на місці тримають.
За добу російські окупанти обстріляли чотирнадцять населених пунктів Донецької області.
Противник продовжує направляти до районів ведення бойових дій щойно відмобілізований низькокваліфікований особовий склад. Так, двадцять шостого вересня до Лиману Донецької області вибуло сім одиниць танків, два з яких потрапили у Д Т П під час слідування.
Тіло загиблої жінки дістали рятувальники Де Ес Ен Ес з-під завалів школи у Миколаївці, в яку вчора, двадцять восьмого вересня, російські війська вдарили ракетою. Будівля частково обвалилася з третього по перший поверхи. На момент удару в бомбосховищі школи переховувалися люди.
Я отработал верой и правдой, я жил нормальной жизнью. Зачем мне этот русский мир? Зачем он мне нужен? Я жил прекрасно. Я в достатке все. Зачем оно мне надо?
Жителям Донеччини співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій минулої доби привезли шістдесят чотири тонни питної та технічної води двома спеціальними машинами, які нещодавно отримали від Де Ес Ен Ес України. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.